Сьогодні ми будемо з вами ліпити домашні пельмені. Ми ще хотіли їх зробити до хвороби. Зараз я себе почуваю краще, мама ще трішки занедужує, тому хочу її потішити домашніми пельменями з бульйончиком. Погнали готувати тісто! Для тіста просіюємо борошно, додаємо сіль, на одну порцію одне яйце, холодну воду з морозилки. Ось яке у нас тісто вийшло, еластичне, гарне, однорідне. Я ще додала туди рослинної олії дві столових ложки, тепер залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно відпочило. Тим часом будемо готувати фарш. Беремо свинячий фарш, свиняче м'ясо перекручене, цибульку одну, трішечки водички, сіль, звичайно, перець. Ну що, друзі, ми ж тут займаємося повним ходом. Ось таке у нас тістечко, дуже м'ягеньке, однорідне. І за допомогою ось такої штуки ми будемо виробляти наші пельменчики. Шматочок тіста і будемо розкатувати його у пласт. Нам потрібно два таких. Дуже добре присипали форму борошном, застеляємо один пласт тіста, вирівняємо його, фарш. Ну і накриваємо і вирівняємо по краям. Позабирали то такі соти. А це просто ми шмік, і ваші пельменчики випадають. Таку красу ми вже наробили з вами і зараз будемо варити їх. Разом з бульйончиком насипаємо. Кидаємо інші пельменчики просто із маслом. Шоста година, починали ми о третій, але я довольна, половину наморозили, половину з'їли. І зараз ми йдемо з Златкою теж дегустувати, тому я не тільки можу їх купляти, я ще можу їх ліпити. Усім бажаю смачного!